Сьогодні в Києві ми знову зустрілися з Сергієм, воїном та спортсменом, який після втрати руки на фронті отримав біонічний протез. Пройшов майже місяць, і зараз ми подивимось, як налаштував свій протез наш новий друг Сергій. Сьогодні у нього, до речі, особливий день. Вітаю вас. Добре. Сергію. Ваш Добре. синуля? Добре. Як звати вас? Кошка. Можна подивитись, як ви налаштувалися вже? Опасник, потому что уже надо палец будет менять. Менять палец, да? да. А ну, что о, такое? О, Это... А вот, где-то зацепил. Где-то зацепил, да? Ну, да? Одразу видно, что он работает. Ну да, сказали, не жаль. Я не жалею. Уже видно, у меня как Зверь-машина. Это механика? Механика. Справляетесь. и. Ну и... да. Справляетесь. И так. Заводим Стой. и выезжаем. Так їдете впевнено. Ну, так, а що. Я вже наїздив всім протезом. Жінка спочатку боялася, як ти будеш з ним їхати. Кажу, що ви...? А Взагалі, якщо взяти враження за місяць, да? за десятибальною, скільки ви дали б цьому. Так як воно проводилися у нас, то 10 балів. Куди ми їдемо? В спорткомплекс. Сьогодні там. Буде проводитися турнір. Тобто, сьогодні перший матч за два роки. Перший гандбол. З цілкою травмою, то так. Да. Які перечуття. Ну, нормальні. Сергій в гандболі з другого класу. Був гравцем Суперліги. Тренував власну команду. Сьогодні, вперше, після втрати руки на фронті, спортсмен знову планує вийти на ігрове поле. Дякую. Пойдемо Привіт! Здорово. Вітаю! Здорово. Ти у розшуку чи що? Да. Вітаю! Красунчик! Будемо бігати, вітаємо вас. Да. Ти теж будеш бігати. Вітаємо. вітаємо. Да. На вигляд, наш герой сповнений рішучості. Але насправді ніхто не знає, чи зможе він грати з протезом. Будемо зараз спробувати. Зараз я настрою. А що ви переналаштовуєте зараз? Ну, я хочу зафіксувати хват, коли м'яч ловить. Що можна навіть ловити, да? Ну, да, так? Вот. Режим спорт. Зараз ви просто зробили, що рука ось така і не О, рухається, да, не, реагує, да, на... не реагує. на ось, Бачите, іноді треба так. Але от можна потрогати, так? Можна, да? можна. Пальці м'які. Взагалі бомба. Уже можна давай. дава. І все є нормально. Це дуже вражає. Ну що, нормально? Нормально. Взагалі, я навіть не очікував, що так буде. Перший тест пройдено. Втім, попереду реальний гандбол, де потрібна швидкість, гнучкість і динаміка. Від таких навантажень роборука може вийти з ладу. Але, попри ризики, Сергій таки хоче зіграти з командою. Їю передівався. Поки пан Сергій перевдягається, Костя хоче якийсь секрет розказати, так щоб батя не чув. Коли він усе руку втратив, це була міна, і він своїм тілом прикрив своїх товаришів від зриву. А так мож, могли постраждати не тільки він, а й всі його товариші. Він не розповідав нам це. Бо він сам не пам'ятає, що тоді було. Це мені мама розказала. Костя мріє побачити тата у грі. І, звичайно, хвилюється навіть більше, ніж сам Сергій. Цікаво подивитися, як ви зав'язуєте шнурки. Це, напевно, ну, саме таке, так. Да. Я вже навчився. Ось бачите, Навіть шнурок тримається повністю штучною рукою і повноцінно працює зі шнурком. Не вістина, да? Да, я ж пожар, тобі замовили. Я знаю його характер і ніколи без ганболу жити не буде, без спорту. Він був найсильнішим гравцем. Після того, як дізнався, що Сергій пішов захищати нашу батьківщину, я дуже підтримав зв'язок. Приходить звістка, що він по-перше спочатку сказав, що він травмований. Тоді, звичайно, був шок. Я ще не знала, що як. А тоді уже прийшла інформація, що не залишився без кінцівки. Звичайно, у нас чисто професійна. Робочі кінцівка ще ні. Бо я правша, а він лівша. Але в нього прави немає. А він не так що зараз побачимо, буде так. Дорогі друзі, радий вітати вас на нашому сьогоднішньому турнірі. Після того, як штефан Серега втратив кисть. Після перерви сьогодні він вперше візьме участь у турнірі Сергію, тобі гарної гри. Подивитись турнір прийшли і вболівальники. Але схоже, їх увага, як і наші з Костею погляди, прикуті до однієї людини. 예. Він забив перший гол. Це дуже-дуже надихає. Вітаю вас з першим головом. Дякую. Які емоції зараз? Емоції клас. Многі бояться руки діл. Ну, що? Ні, так нормально, тільки вогода не бігає, так він приєдно з ним знати. Ще буде не виходити, да? да, да. ну, ми... вот так? Зараз ми возьми От тільки що ще, ще один забив. Сергій активний, мотивований, як він носиться. Він вже забив кілька м'ячів і розумію, що тільки жага життя, бажання жити може в будь-якій ситуації давати продовжувати повноцінне життя, навіть якщо є інвалідність. Сергій подає приклад тисячам людей, які, на жаль, через війну втратили кінцівки, чи з інших причин отримали інвалідність. Він повноцінний. Член команди. До нього і команда ставиться як до звичайного гравця. Йому не роблять поблажки якісь. Ні, грає на рівних з усіма. Мотиватор. Справжній мотиватор. Друзі, завершився наш черговий турнір. У нас така сьогодні номінація. Краще повернення. Штефан Сергій. Тя почесне місце посила команда Легіон 21. Урочистий момент нагородження. Сергій отримує кубок, який цілком заслужив. І бачите, навіть бере його роборукою. рукою. Вітаю вас, дозвольте потиснути вам руку. Ваші враження поки, скажіть, перші. Від... Радий, що повернувся. Дякую вам. Ви надихаєте, ви приклад. Ія доводить, що українці таки мають суперздібність. Це дивовижна сила духу. А коли вона підкріплена над сучасними технологіями, складається враження, що нас насправді нічим не спинити. І безпрецедентні виклики, які тепер доводиться долати, лише посилюють цю українську суперсилу. Дивіться у наступному випуску Світ на виворіт Україна. Полон комарова. Тепер це не комаров, а полонений комаров. До річниці повномасштабного вторгнення там було дуже важливе завдання, щоб весня не змогла більше стріляти. в Харків, експедиція в дитинство, яке крадуть у наших дітей. Ну, в Бахмуті прикольно. Я знав, як іти в садок, знав де ринок. Та яким чином всі ми можемо його повернути. Я запит. Кажуть, щоб я залишився вожатим. <риклад> Чесний погляд на війну очима тих, кому вистачає сміливості говорити відверто. Це казати, що вони кажуть. Не хочу, щоб у мене, наприклад, сини ліжив на стародаліка дота. У подорожі, яка змусить переосмислити наше майбутнє. У них на столі стоять фотографії загиблих батьків. Це надзвичайно потужно і дуже особисто. У нас є шанс зараз виростити найкраще покоління в історії те саме покоління, на яке ця країна дуже давно заслуговує.